Коли ви в своєму бізнесі створюєте такий ефект, це також прив'язує ваших клієнтів до вас. Мій шлях складався з багатьох перших помилок, і шляхом вирішення їх я приходив до свого успіху. Ви берете відповідальність за свої дії в свої руки. Якщо ви будете йти цим шляхом і робити все для того, щоб виконати ці три задачі, ви будете успішним бізнесменом. В більшості випадків таких клієнтів прив'язує автоматично до нас ця подія. І, як завжди, лайфхак від мене. Вітаю! В цьому відео я хочу вам розповісти про перші кроки в бізнесі, як збільшити свій потік клієнтів і на що звертати основну увагу при цьому. Чому виникла ідея зняти це відео? Справа в тому, що починаючи не один бізнес в своєму житті, мій шлях складався з багатьох перших помилок, і шляхом вирішення їх я приходив до свого успіху. Але це, на жаль, забирало дорогоцінний час. Є велике бажання, щоб ви робили якнайменше таких помилок і одразу робили більш правильні кроки. Справа в тому, що кожна людина, починаючи свій бізнес, вона, як на мене, виходить з зони комфорту. Тобто, працюючи на роботі чи до цього не займаючись нічим, ви знаходитесь в певному середовищі, де на вас нічого не тисне, де на вас не лежить велика відповідальність. Коли ви починаєте займатися будь-якою справою, ви берете відповідальність за свої дії в свої руки. Тобто, що б ви далі не робили, ці дії приводять до певних наслідків, і від цих наслідків залежить успіх вашого бізнесу. Виходячи з зони комфорту, як правило, в більшості людей в думках відбувається хаос, куди йти, що робити, це правильна дія, неправильна дія. Як на мене, вам треба усвідомити три основних принципи. Ваша задача в вашій обраній справі – це перше – привернути увагу клієнта. Друге – підтвердити це якістю свого товару або своїх послуг. І найголовніше – це втримати цю увагу. Якщо ви будете йти цим шляхом і робити все для того, щоб виконати ці три задачі, ви будете успішним бізнесменом. Щоб досягти успіху в починанні вашої справи, основною вашою задачею є це викликати і на протязі довгого часу утримувати позитивну емоцію ваших клієнтів. Тобто ваші дії, ваша якість продуктів, якість наданих вами послуг має викликати лише позитивні та приємні емоції ваших клієнтів. Якщо ви будете постійно справлятися з цією задачею, ваш бізнес буде успішним.
Як же досягти цього ефекту? Одне із правил, яким я користуюся, це віддавай більше, ніж хочеш отримати. Це не потрібно сприймати буквально. У веденні мого третього бізнесу це і ветеринарна аптека, і послуги з грумінгу, і послуги лікаря ветеринарної медицини. Це виглядає так. Коли до нас приходить клієнт за будь-якими ліками, завжди людина отримає професійну консультацію. Тобто, прийшовши за ліками, людина і не розраховувала на консультацію лікаря, але вона додатково отримала помімо ліків професійну консультацію. Відповідно, це в людини викликає позитивну емоцію, і в більшості випадків таких клієнтів прив'язує автоматично до нас ця подія. Тобто, коли ви віддаєте більш, чим людина хоче отримати, і фокусуєте на цьому увагу, успіх завжди прийде до вас. На другому місці я користуюсь правилом вау-ефекту. Що це може бути? Це може бути будь-що від красивого пакування до швидкості надання послуг, які ви надаєте. Як це виглядає? Наприклад, всі ми користуємося послугами Нової пошти і знаємо до десятка різних перевізників також на території України. Але той ефект, наприклад, мене вражає, який створює Нова пошта, наприклад, живучи в столиці, сьогодні ми відправляємо свої посилки до обіду, і наші клієнти отримують свій товар уже ввечері цього ж дня. Це викликає такий вау-ефект і довіри, і швидкості, якби і нам самим в власному ж бізнесі. Наприклад, мені дуже подобається Монобанк. Тобто, користуючись сервісом такого банку, я ніколи не бачив жодного відділення цього банку, я не спілкувався вживу з жодним менеджером, користуюся послугами вже близько 4 років, і вони в мене викликають вау-ефект. Тобто я вільно через додаток управляю своїми коштами, також вільно відкрив для свого підприємства рахунок і досить задоволений якістю. В моєму випадку я підійшов до свого третього бізнесу з точки вау-ефекту, це наняв професійних людей, дизайнерів, які зробили сам дизайн магазину досить красивим. І до сих пір, уже четвертий рік ми займаємося бізнесом, люди заходять і кажуть: да, дійсно, у вас гарно і не хочеться звідси виходити. Коли ви в своєму бізнесі створюєте такий ефект, це також прив'язує ваших клієнтів до вас. Ще декілька правил для починаючого бізнесмена. Також я дію за правилом: не страшно помилятися, страшно нічого не робити. Коли ви не робите кроків вперед, ви і не отримаєте як і не позитивного результату, і негативного. Коли ви робите крок вперед, навіть якщо виникає у вас будь-яка помилка, вона все одно вас чомусь навчає. В бізнесі це дуже важливо. В бізнесі завжди потрібно бути відвертим і чесним з клієнтом. Коли клієнт відчуває вашу відвертість, він починає вам довіряти. А довіра в бізнесі – це, як на мене, вищий пілотаж. Тобто, я вже казав в попередніх відео, насправді всі мої клієнти за моє життя були моїми друзями і ними і лишаються. Це основний ключ до вашого успіху. Також ви маєте розуміти про систему так званої прив'язки клієнта до себе. Це може бути як і дисконтні картки, це може бути як і особистий додаток на кожного клієнта, будь-що. Це також грає немалу роль в починанні вашої справи. Отже, що мені здається, що якби я в свій час знав про ці правила і, основне, дотримувався їх, я б набагато менше зробив би помилок у своїх бізнесах. І, як завжди, лайфхак від мене. З мого досвіду, дуже багато людей очікують на позитивні зміни, і це є нормальним, але при цьому зовсім не бажають змінюватись самі. Якщо ви будете постійно навчатися, удосконалюватись в своїх знаннях та приміняти це на практиці, ви обов'язково будете змінюватись, а разом із вашими змінами буде приходити і успіх у вашій справі. Тобто навчайтеся, змінюйтесь, і я гарантую, що ви дійдете до успіху.